Росіяни вже відчувають, що Крим ще недовго буде під окупацією.
В общем, единственный вывод, который мы с вами делаем теперь официально: украинцы в самом деле готовятся к чему-то максимально серьезному, анонсируют, не скрывают, вещи называют своими именами.
Тож вони поспіхом вивозять свої манатки з півострова та вивозять своїх рідних. І навіть більше, вони вже розпродують своє награбоване майно. Як повідомляється в українській розвідки, рашисти для галочки продовжують споруджувати нові укріплення на півострові. Тим часом так звана окупаційна влада намагається врятувати своїх рідних. Їх вивозять з Криму. Що стосується майна, то з ним окупанти теж прощаються, розпродуючи за безцінь. Нагадаємо, що доля самого півострова за дев'ять років вкрай сумна. Якщо раніше він був курортом, то зараз він більше нагадує концтабір. Крім того, росіяни перетворили Крим на військову базу. На регулярній основі туди відправляли як техніку ворога, так і укріплювали захисні споруди. Ми бачимо траншеї, рови, ми бачимо бетонні конструкції, якісь там зуби дракона та інші елементи, які свідчать, що ворог боїться. Він усвідомлює, що звільнення півострова неминуче, і намагається таким чином себе підбадьорювати. Але ця картинка лише для тих, хто нічого не розуміє. А ті, хто вже розуміє, стоять у довжелезних чергах до Кримського мосту, який поки що цілий. Тут варто підкреслити, поки що цілий.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.